Косівські правоохоронці встановлюють обставини смерті дев'ятнадцятирічного хлопця. двадцять сьомого грудня в селищі Кути, що на Косівщині, сталася бійка між відвідувачами одного із розважальних закладів. В ході сутички один із громадян втратив свідомість, а пізніше помер. Подробиці у сюжеті.
Правоохоронці встановили осіб, причетних до бійки, та опитали свідків. На час приїзду медиків молодик знаходився в стані клінічної коми. Медичні працівники провели реанімаційні заходи, однак врятувати життя молодого хлопця їм не вдалося.
Всі чотири особи на сьогоднішній день слідством встановлено, які наносили тілесні ушкодження потерпілому. Чітко зафіксовано, задокументовано роль кожного.
Попередньою судово-медичною експертизою було встановлено, що смерть чоловіка настала внаслідок серцевої недостатності. Однак правоохоронців насторожили такі результати.
Але враховуючи резонанс цієї пригоди і вік молодий, не характерний для такого захворювання, для такого, такої причини смерті, слідчим в той же день винесено постанову про проведення комісійної судово-медичної експертизи. І наразі комісія, в тому числі з числа експертів обласного бюро судово-медичної експертизи, на даний час досліджує повністю причини смерті.
Попередньо спеціалісти повідомляють, в зразках крові потерпілого виявлено високий вміст алкоголю – два і шість проміле, що вважається тяжким алкогольним сп'янінням. Правоохоронці зареєстрували даний факт за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство», а також додатково відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Адже молодики своїми діями також завдали збитків розважальному закладові.
Сьогодні заплановано оголосити про підозру всім чотирьом учасникам вказаної бійки та звернутися до суду для обрання відповідного запобіжного заходу. Об'єктивно проводиться розслідування і в найкоротший срок під контролем керівництва М В С буде прийнято законне справедливе рішення.